Доброго дня! З вами Міні-Агро Рівне. Представляємо до вашої уваги Оріон чотириста чотири. Трактори заїхали до нас буквально вчора. Трактор на сорок кінських сил. Привід чотири на чотири. Гідропідсилювач з окремим бачком стоїть. Коробка вже виведена на бік. чотири плюс один плюс повишена, понижена. Лічильник мотогодин. Вал відбору потужності на дві швидкості. п'ятсот сорок та тисячу обертів на хвилину. Гарантія на трактор два роки. Доставляємо безкоштовно. Замовити трактори можете за номерами наших телефонів або ж заїхавши до нас на тест-драйв. Знаходимося по вулиці Київська, дев'яносто два Ж в місті Рівному. Всіх бажаючих чекаємо. Всім гарних покупок, гарного дня та мирного неба.